Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про акції, на яких ви безпосередньо за декілька днів зможете заробити хороші гроші. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, на першій схемі з біржі Bitget ми зможемо отримати безкоштовно до п'ятдесяти доларів, а може і сто, і двісті доларів. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватись, підтвердити свою пошту, після чого скачати їх додаток, зайти в додаток, авторизуватись через свій логін та пароль та пройти верифікацію. Після проходження верифікації нам потрібно зайти в свій гаманець, в розділ кошельок, нажати на кнопку «Ввод» і закинути мінімум сто десять доларів. Рекомендую закидати через криптовалюту ел ті сі, оскільки там найменша комісія. Після того, як ми закинули сто десять доларів, бачимо, мені успішно прийшли кошти. Ми нажимаємо на розділ Spot і змінюємо торгову пару з бі ті ес ю ес ді ти на ел ті сі ю ес ді ти. Після чого ми продаємо всі свої токени ел ті сі, тобто Litecoin. Після продажі ми купуємо токен ел ті сі на всі кошти, тобто на сто десять ю ес ді ти. І так нам потрібно ще п'ятдесят разів купити ел ті сі, купити ел ті сі і продати ел ті сі п'ятдесят разів, кожного разу по сто доларів. Для чого нам потрібно це зробити? Для того, щоб зробити торговий об'єм в десять тисяч доларів. І за це ми е, отримаємо безкоштовно ю ес ді ти в розмірі п'ятдесят тисяч доларів, які будуть розділені серед всіх користувачів, які зробили ці ж самі дії. Тобто протягом цього періоду зробили торговий об'єм в десять, в десять тисяч доларів. Після того, як ми отак п'ятдесят один раз купили і п'ятдесят один раз продали ел ті сі, тобто ел ті сі, ми клікаємо по цьому банеру «Приглашай друзей и объединяйтесь, разделите п'ятдесят тисяч доларів». І заходимо, гортаємо вниз і бачимо, є така кнопка «Присоединяйся сейчас». Нажимаємо на неї і нажимаємо на кнопку «Зарегистрироваться сейчас». Якщо у вас виб'є помилку, значить на цій сторінці вам потрібно авторизуватися через свій логін та пароль від біржі Bitget і потім уже нажати на кнопку «Зарегистрироваться». Має показати ось так, що реєстрація пройшла успішно. Так, після того нам, е, е, після того ми не виводимо кошти, які закинули на депозит, е, до шістнадцятого серпня. Після шістнадцятого серпня ви можете вивести власні кошти, а бонус е, е, від п'ятдесяти доларів і більше, можливо, буде трішки інша сума, ви зможете отримати через десять днів після закінчення даної акції. Тобто орієнтовно до двадцять п'ятого серпня вам прийде ще додатково плюс п'ятдесят доларів. Після чого ви зможете вивести е, всі кошти.
Для того, щоб вивести, нам потрібно буде прив'язати свій номер телефону. І от нажимаємо на кнопку «Вивід», вводимо свою адресу будь-якої криптовалюти. Я особисто виводив через ю ес ді ти, але можна також вивести через Litecoin. І виводимо кошти на будь-яку біржу, а далі з біржі через обмінник переводимо всі кошти на свою банківську карточку. Ось бачимо, мені прийшла транзакція на мій рахунок в біржі WhiteBit. Також біржа Bitget є офіціальним, офіційним партнером Ювентусу, входить в топ шістдесят кращих бірж світу, тому все тут добре. Особисто з цієї біржі я вже вивів близько двох тисяч доларів по реферальній програмі, тому все тут виплачують. Головне, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, закинути не менше ста десяти доларів через криптовалюту ел ті сі, зробити обсяг торгів в десять тисяч доларів та нажати на кнопку «Зареєструватися» на цьому банері. І все. Далі ви також зможете запрошувати друзів і заробляти також частинку від цих п'ятдесяти тисяч доларів, які будуть розділені серед всіх користувачів, які виконають умови даної акції. Так, тепер переходимо до другої акції. Біржа Zoomex зараз дарує вам безкоштовно двадцять три долара та вісімнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Сьогодні мені прийшло двадцять доларів за те, що я виконав умову попередньої акції, а за рефералів має прийти чотирнадцятого серпня виплата. Також, якщо ви участвували в попередній акції, то помітили, помітили те, що всі реферали удалилися з вашої історії. Це вони зробили навмисно, для того, щоб не плутатись з рефералами по цій, по цій новій реферальній програмі. Але всі ваші попередні реферали збережені і ви отримаєте за їх точну виплату. Отож, для того, щоб зараз заробити вам двадцять три долара, вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці, відкрити аккаунт на Zoomex, пройти реєстрацію і після чого скачати їх додаток. В додатку ми авторизуємо через свій логін і пароль, який вказували при реєстрації. І далі нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо ю ес ді ти, мережу ті ар сі двадцять і закидаємо не менше двадцять два ю ес ді ти. Далі ми робимо два-три трейда на ф'ючерсах, вибираємо будь-яке кредитне плече, можна виставити кредитне плече один, або можна виставити кредитне плече два. В принципі, в інструкції я все детально показав. І після цього не вводимо свої кошти десь так орієнтовно десять днів. Або можна вивести кошти і після чого закинути знову і ще зробити два-три трейда. Це гарантує вам отримання безкоштовних вісімнадцяти доларів. Так, після того, як ми зробили ці всі два-три трейда, ось тут я в інструкції покроково показав, нам потрібно перейти по цій от ссылці у формі І попередньо нам потрібно скопіювати свій номер U I D, тобто ваш ідентифікаційний номер на даній біржі, і вставити в цю форму і нажати «Отправить». І після цього ви зможете отримати гарантовано вісімнадцять доларів за себе та вісімнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Далі ми клікаємо на цей банер, також нажимаємо на кнопку Complete this form, знову ж таки вставляємо свій номер U I D і тут вибираємо будь-яку футбольну команду. За це нам прийде ще плюс п'ять доларів, тобто двадцять три долара ми отримаємо абсолютно безкоштовно. Далі копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові ще плюс вісімнадцять доларів. Е, всі кошти ви можете вивести. Ось бачимо, я покроково показав е, процес виводу. Е, виводимо також через U S D T, мережа T R C двадцять. Я виводив знову ж таки на біржу WhiteBit. Е, ось тут я виводив двадцять U S D T, і ось мені буквально прийшов переказ за десять хвилин. Тому все виплачує. Ось я переклав умови акції. Все, що вам потрібно зробити, це закинути на баланс не менше вісімнадцяти доларів, ми ж закидали двадцять два долара, і зробити об'єм торгів вісімнадцять доларів. За це ви отримаєте безкоштовно реальних вісімнадцять доларів, які також зможете вивести. Та вісімнадцять доларів будете отримувати за кожного запрошеного друга. Тому пропозиція досить крута, я рекомендую кожному обов'язково зробити схему з Bitget і схему із Zoomex. Також, якщо ви помітили, то біржа WhiteBit запустила свій власний токен, запустила свій власний токен. І чотирнадцятого серпня ви зможете придбати цей токен на лістингу. Але зараз ви можете отримати цей токен абсолютно безкоштовно. Для того, щоб отримати його безкоштовно, перейдіть по ссылці, що буде в описі, зареєструйтесь на біржі WhiteBit, пройдіть верифікацію, після чого перейдіть на ось таку от форму Gleam. Посилання я також залишу в описі. І тут нам потрібно от пройти ось ці завдання, і ми будемо серед учасників, яким може випасти безкоштовні ці токени W B T, тобто токени WhiteBit. Один такий токен коштує два долари. Все, що нам потрібно зробити, бачимо, це пройти реєстрацію, пройти верифікацію і запросити хоча б одного друга по своїй реферальній ссылці на WhiteBit. Далі такі простенькі завдання: підписатись на Telegram, на Twitter, на Instagram, на Facebook. Тобто все досить просто. І за це ви можете отримати безкоштовні ці токени. Також чотирнадцятого серпня ви зможете придбати на самій біржі ці, ці токени, які будуть на лістингу. Один такий токен коштує два долара. Мінімальна покупка від п'ятдесяти доларів, а максимальна до шестисот доларів.
Тому, в принципі, є резон чотирнадцятого серпня купувати ці токени, оскільки вони виростуть в рази. І далі можна буде, зробивши два-три ікса, тобто купували, приміром, по п'ятдесят доларів, тобто купили токенів на п'ятдесят доларів, бачимо, що ціна виросла в два-три рази, і відразу продаємо ці токени. І таким чином ми заробили чистими плюс п'ятдесят, плюс сто доларів, тому все досить просто.